Доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас в продажу Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, рестайлінгова модель, два і два дизельний двигун на автоматі, на електросидіннях, з фаркопом, з партронами, з безключовим доступом, двісті шість рідного пробігу сервісованого. Автомобіль повнопривідний, на омивачах фар. Автомобіль без підкрасів, технічно в хорошому стані. Лобове скло оригінальне, безключовий доступ, електросидіння, мультикермо, клімат-контроль, підогріви, все є. Салончик чистенький. Автомобіль без підкрасів, без корозії, з фаркопом, з ковриком. Тут ще нічого не витягувалося. Отакий стан авто. Зараз запустимо на такій резині. Масло Мотюль. Новий акумулятор, то без корозії. Кому цікаво, дзвоніть. Це місто Вінниця.